Доброго всім вечора. Нарешті добралася до лаванди. Формую тримером, дуже швидко виходить, рівнесенько. І от такі кулі у мене получаються з лавандочки. Це кущ трошечки пізніше цвіте. Його пізніше буду обрізати. Він якби вроді як з білесенькими такими полосочками. І він ще цвіте. Ну, а ці вже почала обрізати. І отак буду продовжувати. Тут вже обрізала, тут вже обрізала, поки пообрізала, надумала, що мені і тут потрібно посадити лаванду. Лаванди багато не буває. Ну, такі кульки получилися. В цьому році я обрізаю трошечки інакше. Вирішила, що буду обрізати менше, менше і залишати більше зеленої маси. Бо жара, ну, от дивіться, десь по п'ять сантиметрів обрізаю. Обрізаю оці цвітоноси і трошечки-трошечки обрізаю зеленої маси. Ще зараз жара, води не вистачає, і щоб вона не загинула, залишаю більше маси. А вже по весні, коли я її буду обрізати на слідуючий рік, то буду зрізати трошечки більше. Ну так, виглядає в мене лаванда. Гарнесенький приріст, дуже гарнесенький. Такі великі кущі.
І дивіться, отой кущ і оцей кущ під капельним. А оці два і оці два поливаю, ну, коли згадала, тоді, тоді полила. Були однакові. От вам і різниця під капельним. І хто каже, що лаванда не любить воду. Любить лаванда воду і досить непогано. В цьому році оцей рядочок був повністю під капельним, і вона дала гарнесенький приріст. В прошлому році вона сиділа. Сиділа і геть-геть були невеличкі кущі. В цьому році дуже гарні. Отак у мене виходить. Оце лисохвіст розсадила, це свою розсаду брала з сім'ян. А це тут величезна кількість їх, ну ще не придумала, куди розсаджувати. Ну, потрошечки, потрошечки воно розсаджується. І ще, подивіться, яка овсянка під капельним, які великі. І тут які великі. І тут теж великий. Отут йому трошечки лисохвіст мішає. Все любить воду. Це посадила пізніше, але воно не загинуло, трошечки росте. От. Ну, що ви хочете? Така жара, що дихати нема чим. Цей кусочок у мене весь кусочок під капельним, і я зробила кран, щоб його відключати. От кран. Тому його, його не треба поливати кожен день. Ну так, раз в три-чотири дні проливаю. Дивлюся, коли вже підсихає добре, тоді проливаю. Пішли ще мої одні такі злаки. Отакі, чимось схожі на ковиль. Теж під капельним, без капельного сиділи. Під капельним пішов приріст. Отак. От що ти мені тут ходиш? Ну, так виглядає.